Тепер до вечері. В мене на вечерю класичний алоє, сприяє поліпшенню травлення та очищенню організму, заспокоює слизову оболонку шлунково-кишкового тракту, підтримує водний баланс організму. Наступна в мене чай класичний, заряджає енергією завдяки натуральному кофеїну, підтримує метаболізм та допомагає спалювати калорії, покращує концентрацію та знімає втому, тонізує організм. І на вечерю в мене коктейль вечірній Herbalife забезпечує організм білками, вітамінами та мінералами під час вечері, допомагає підтримувати ситість без переїдання на ніч, не містить зайвих калорій і відновлення сили 24, відновлює м'язи після фізичних навантажень завдяки високоякісному вмісту білку. Допомагає відновити баланс електролітів, що особливо важливо після тренувань.